Скільки коштує відкапіталити двохлітровий T F S I двигун? В обід ще цей двигун був зібраний, зараз уже він повністю розібраний, і ми знаємо, куди дівається тиск мастила. Бачите, в якому стані у нас знаходиться шатунний вкладиш? Ось в такому дуже вчасно клієнт приїхав, тому що якби задерло, то коліно точитись не хотілося би і довелось би його замінювати. Цей, бачите, в такому самому стані є перекладка а, по поршньовій групі. Тефлон стертий, кольця у нас позалягали, в дуже негарному стані у нас знаходяться. По корінному вкладишу проблем, в принципі, немає. Е, розподільчий вал знаходиться у нас у жахливому стані. Рокером вибило отаку канаву, звідси у нас і була алюмінієва стружка, така латунна. Розподільчий вал під заміну, поршньова група, будемо міряти блок, який у нас уже ось тут знаходиться, повністю замотаний, готовий їхати на завод для того, щоб його поміряли. Якщо потрібно, розточили, якщо не потрібно, просто зробили плоскість і все. Розподільчий вал заміна, головка блоку циліндрів, повна реставрація, з заміною клапанів, сальників, якщо потрібно, будемо також міняти направляючі, там прирізати клапана і так далі. Два розподільчих вали у нас під заміну, баланс вали під заміну, новий масляний насос. Ось так виглядає правильний ремонт капітального ремонту два літра T F S I. Новий масляний насос, нові баланс-вали, повний rebuild головки блоку циліндрів. Якщо потрібно, ремонтна поршньова група з збільшеним маслозйомним кільцем. Збираємо автомобіль, ставимо на, на машину і віддаємо власнику готову до експлуатації машину. Скільки коштує такий ремонт з запчастинами? Такий ремонт з запчастинами коштує орієнтовно там двісті двадцять — двісті сорок тисяч гривень. Тому перед тим, як купувати собі двохлітровий T F S I на Audi там А чотири Б вісім, Audi Q п'ять другої генерації, які йшли у нас з десятого по п'ятнадцятий рік, двічі подумайте, тому що ці всі автомобілі в основному з пробігом за двісті тисяч кілометрів, а буває таке, що на двохсот п'ятдесяти тисячах кілометрів вони вже потребують капітального ремонту двигуна.